Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Сьогодні ми проводимо особливий суперрозіграш Супер Лото. Це означає, що ми гарантовано розіграємо додаткові 500 тисяч гривень. І зараз ми запрошуємо вас до 2359-го розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 19 мільйонів 70 тисяч 674 гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! 15, 49, 9, 34, 43, 31. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 3322 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 38 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 4, 34, 12, 20, 5. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8254 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
8, 1, 22, 79, 57, 68, 54, 61, 63, 32, 7, 69, 20, 47, 11, 52, 5, 70, 18, 62. А тепер у вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7107 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 4, 0, 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 4, 0, 7. Бережіть себе, все буде Україна!